Наше знайомство з паном Душманом, а я так більше часу його знав по його позивному, почалося буквально з самого початку війни, з дня сформування нашого батальйону. Він був командиром взводу, мене трішки підвищили, спочатку був просто кулеметником, потім замісником іншого командира взводу. І тільки тоді я взагалі дізнався, чим він займався до війни, що він художник. Тому що, тому що ми там малювали різні мапи, і я бачу, що, ну, рука митця, і як він це професійно робив. І навіть я так інколи кажу: пан Душман, може мені то щось підмалюєш, бо в мене такого таланту нема.
Так згадує своє знайомство з художником Олександром Костенком Яків Ткаченко. Його позивний «Артист». До повномасштабного вторгнення грав ролі суворих, безкомпромісних чоловіків, втілив образ опришка Сабата в історичній драмі «Довбуш». Під час Великої війни стійко тримав стрій на передовій, поки не отримав важке поранення. Сьогодні прийшов привітати бойового товариша з відкриттям виставки.
Це є моя сім'я друга. Це як діти. Ну, якщо хтось загине, то це трагедія. Це як рідна людина загине. Це мої найліпші друзі.
Художник і командир взводу в Дніпровській Т Р О малює тих, хто для нього став другою родиною. Виставка «Побратими» – результат творчої реабілітації митця після тяжкої контузії. У бліндаж, де перебував пан Олександр, влучила російська міна. Далі шпиталь, тривале лікування, складне відновлення.
Був дуже великий тремор. Мені якось лікар сказав, попробуйте малювати, щоб... Ну, то почав черкати, черкати і потихеньку бачу, що якщо малюєш, воно не так тремтить. І майже відходить. А хлопцям, хлопцям я колись обіцяв ще, що всіх їх намалюю. <laughs>
Першим був портрет бригадира, згадує Олександр, колишнього військового двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади, якого через інвалідність не брали у військкомат. Тож Анатолій з позивним «Бригадир» записався до тероборони Дніпра. Там одинадцять місяців на нулі разом з іншими захисниками стримував натиск противника.
Дуже велика честь з ними служити. Ми ні разу не оставили свої позиції. І танки були, і самоліти, і вертольоти. Хлопці краще. Я можу сказати за кожного, вони герої. Душман Сашко, він сам по собі дуже серйозна людина. Він колишній військовий, він воював в Афганістані, отсюда і позивний «Душман». І в честь нього названа наша позиція, яка знаходиться на самому передку. Позиція «Душман». Її постійно там катають і танчиками, і всім.
двадцять сім портретів побратимів – це данина подвигу захисникам України, ділиться художник.
Малюю простих хлопців, Які здобувають перемогу. Піхоту, яка виносить всі тяготи нашої саме важку тягу війни. Як кроти роються, сидять під обстрілами. Прості, прості люди, прості солдати.
Відомий як автор політичної сатири, карикатурист Олександр Костенко згадує і трагікомічні випадки. Можливо, колись вони знайдуть відображення на полотні, але не тепер. Поки що це величезний біль.
У нас там був юмор такий, що єлки-палки. От бачиш там Зевса, так нікому не каже. Обстріл, вибігає, там когось зацепило, біжить в трусах і в броніки. <laughs> Кажу, Зевс, ти куди? Та там зараз перев'яжемо. Отакі у нас веселі люди.
Тих, хто зміг прийти на відкриття виставки до побратима, впізнають на портретах. На жаль, на шістьох полотнах соняхи пам'яті, серйозні, зосереджені чи усміхнені бійці територіальної оборони Дніпра, якими їх побачив Олександр Костенко. Марина Іванющенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.